Наступає момент подяки для наших сестер. Ті, котрі за прикладом Пресвятої Діви Марії сказали так. І дуже дякуємо вам за ваше служіння тут в парафії і за те, що сьогодні, відновлюючи свої обіти, знову говорите так Богу і прагнете служити нашій парафії. Я, я безпосередньо від себе щиро вам дякую.
Хто б подумав, що виникнуть дочки милосердя, коли перші з них прийшли до деяких парафій Парижа. Ох, ні, мої дочки, я про це не думав. Бог думав за вас. Це Його, мої дочки, можемо назвати творцем вашого згромадження. Святий Вікентій де Поль. Конференція чотирнадцятого червня тисяча шістсот сорок третього року. Скільки років минуло, а згромадження існує, працює і розвивається. Дорогі наші сестри, сьогодні в урочистість Благовіщення ви поновлюєте обіти. Ви, на зразок Марії, яка прийняла найвищий дар бути матір'ю Божого Сина, вибрали служіння Ісусу, допомагаючи потребуючим. Від усієї парафії вітаємо вас. Дякуємо Богові за дар вашого життя і покликання. Дякуємо вам за молитву, допомогу, підтримку, за щирість, добрі слова, за ваші усмішки. Нехай Господь благословляє вас, дарує здоров'я і провадить стежками любові і добра. Бажаємо вам щедрих Божих ласк, радості, миру, опіку Богородиці на многії літа. Любимо, поважаємо, цінуємо, молимося за вас. Дякую.